Ідемо далі. Вихованці та увесь трудовий колектив 26-го профтехучилища сьогодні гарним словом та ділом намагався підтримати наших бійців на Сході. У стінах закладу змайстрували дві буржуйки, зібрали теплі речі та написали листи підтримки захисникам України. Вже завтра подарунки під ялинку від небайдужих вихованців училища отримають солдати. Ну а з яким настроєм пакували цінний вантаж та якою любов'ю повняться серця дітей та дорослих, знає наш кореспондент Роксолана Герелюк.
Вже не вперше від вихованців 26-го профтехучилища на Буремний схід їде допомога. Цього разу її збирали до Нового року, аби передати нашим солдатам хоча б частинку власного тепла та аби покращити настрій захисників напередодні свят.
Цей раз знов зробили ми ще дві буржуйки теж власними руками. Діти, батьки допомагають нам, треба сказати. Значить, теплі речі ми передавали теж і камуфляжі там різні. Зараз носки теплі передавали, малюнки діти пишуть, зараз приносять самі. Треба сказати, що вони аналогічно теж пишуть листи і приносять. Знаєте, інколи навіть соромляться, є такі дітки. Принесли ті ладанки, посвятили їх у нашій Троїцькій церкві, і кукли-мотанки робили діти, і обереги, наприклад, ми робили.
Коли у стінах навчального закладу збирають чергову допомогу, байдужих не лишається. Тут кожен учень знає, як непросто там, на сході країни, нашим дається новий день оборони. Серед захисників України не один колишній вихованець училища, ба більше, є вони і у сім'ях дітей. Тож про патріотизм тут не просто говорять, його кожен плекає у своєму серці.
Ми тримаємо цей прапор, тому що ми переживаємо за наших бійців там, на АТО, тому що там міг опинитись кожен з наших батьків, братів. Мій тато, його туди призвали, але в нього проблеми зі здоров'ям, його не взяли. І в мене там воює мій брат.
Готові стати на захист цілісності своєї країни і представники сильної статі, що поки набувають знань у стінах профтехучилища.
Если бы так случилось, что вам пришлось бы отправиться на восток Украины, вы бы это сделали?
Сделали.
И почему?
Ну, потому что Родину надо защищать.
Поки ж відправлятися на схід не дозволяє вік юнаків, тут, у стінах закладу, вони разом із наставником виготовляють буржуйки. Група дітей, що навчається у дві зміни, одну буржуйку робить за один день. Майстер виробничого навчання пан Валентин каже, у дітей бажання трудитися на благо українського війська є, от тільки б матеріалів вистачало.
Металл нужен, да, если металл есть, хотя бы металл, тоже металл. Те же баллоны, допустим, мы делали совсем по-другому. С баллона делают, мы делали, допустим, просто квадратную буржуйку. Если были баллоны, было проще гораздо это все сделать.
То есть если у кременчужан есть...
Пожалуйста, конечно, да. Дети есть, желание есть, работать они будут, тем более, ну, для такого дела. Дети стараются работать, тем более там наши выпускники, чужих там нет.
Частичка нашего тепла должна быть хотя бы даже в этом железе, должна к ним попасть.
Уже завтра патріотичні новорічні послання знайдуть своїх адресатів. Буржуйки та теплі речі зігріють солдатське тіло, ну а листи та обереги неодмінно зігріють душу. Учні ж та наставники 26-го профтехучилища, вітаючи своїх героїв із наступаючими святами, зичуть лишень головного – повернутися живими.
Хочу их поздравить с наступающим новым 2015 годом, чтобы в их жизни, чтобы они побыстрее вернулись домой. Это, конечно, к своим родителям в первую очередь, к своим детям.
Хочется пожелать, чтобы быстрее все это закончилось и, конечно же, мир, чтобы был.
Ждемо, коли вони вернуться. І раді, що вони там живі.
Хотел бы сказать, чтобы они поскорее бы вернулись и убрали всю ту нечисть, что там творится.
Поздравляем наших воинов с наступающим Новым годом. Хотим им пожелать, чтобы в следующем году они все вернулись домой. С победой, которая принесет мир нашему дому.
Спасибо вам велике, слава Україні!